Житомир Теплокомуненерго перерахувала тарифи на постачання теплової енергії відповідно по вартості природного газу для населення, для постачальних підприємств. І також по всім іншим газовим складовим тарифи Житомир Теплокомуненерго. Цей тариф складається із тарифу для населення безпосередньо, тарифу для бюджетних установ і тарифу для інших споживачів. Якщо ми кажемо про населення, то відповідно підписано меморандум між урядом країни та міськими головами нашої країни, враховуючи ціну газу 7420, то було встановлено меморандумом, що ціна на теплопостачання населення в містах України буде не вище, ніж ціна, яка була в минулому опалювальному періоді. Тобто сьогодні, незважаючи на те, що розрахунковий тариф складає майже там 1920 гривень за гігакалорію, тариф для містян міста Житомира буде складати 1811 гривень. Якщо ми кажемо про бюджетні установи, враховуючи ціну природного газу на ринку газу, ви бачите, яка ціна сьогодні, але, опять же, відповідно цього ж меморандуму, зафіксована ціна природного газу для бюджетних установ 13 659 гривень 63 копійки без ПДВ. Ця ціна закладена в тариф, і тому ціна розрахована безпосередньо вже виходячи з цієї ціни. Ми бачимо, що ціна значно вища, ніж в минулому році для бюджетних установ, але і не та ціна, яка сьогодні могла би бути, якщо ми покупали газ на площадці. Для інших установ у нас закладена ціна для розрахунку тарифів із розрахунку останнього дополнительної угоди з НАК «Нафтогаз України», вона складає 24 тисячі гривень без ПДВ.